Всім привіт! Хочу показати, як я заварюю бак, в даному випадку мотоблока Форте, електродною зваркою. Електродна зварочка в мене Дніпро М 250. Ось. Ампераж виставлений на 70 ампер. Масу закріпив до горловини. Невеличкий контакт є. Двоєчка електрод. Ось електрод моноліт. Ось ще Дніпро М маю, але Дніпро М ще не тестував. Тобто я зварювальник не спеціаліст. Так, самоучка, інколи десь колись щось вдома підварити. В принципі, двойкою взагалі я не особливо вмію варити. О, більш тройкою вару. Двойку рідко використовую. Але такі речі вару не вперше. Ну, тобто, це результат одної тріщини. Тобто, ось, це менша тріщинка. Ну, тут була суттєво більша тріщина. Площина зварки велика, тому що, ну, досить важко таке варити. Це не півавтомат, що чуть полоску провів і все. Тут прихватив, звів в бік, звів в бік. О, і довга процедура. Зачистив, знов підварив. Тут перетримав, о, прополив, завів сюди. Ну, це така трішки мучительна робота. О. Така площина вийшла. О. Ну, але, в принципі, десь хвилин 15 я затратив на це. Ну, і оскільки бак не мій, в принципі, я людину попередив, що з цього може нічого не вийти, що можна бака потім викинути. Хоча, в принципі, в нього і так перспективи були для того. О, бо ну, витікала, викапувала солярка. Ну, залив вдома водою, видно дійсно, що протікає. Зараз, як заварю, буду тестувати, ну, з соляркою. О, тобто, якщо ви дивитесь це відео, значить бак протестований, значить бак вже не тече. Бо водою нема сенсу його тестувати, вода має не таку текучість, як солярка. В ідеалі було б взагалі керосином тестувати, керосин має більшу текучість, але керосину в мене нема. О, тому будемо тестувати соляркою. О, зараз покажу, як я з цією граюсь. Ця вже заварена. Ну, тут так похльобно вийшло, але, ну, перехід, який я не щистив, чого він так вийшов, бо з кожним ударом молотка, як я збиваю шлак, я загинаю саму площину бака, і він проминається. Якщо я почну щищати, щоб не було переходіка, ну, я або стру стінку бака, або з самого зварювального шва стру. О, тобто Хорошого з цього не буде. Ну, буде таке не зовсім красиве, але дієве. Колись, можливо, куплю напівавтомата, навчуся ним варити, буде гарніше. І так, зараз показую, яке це. Ну, відео не монтую. Роблю, як то кажуть, одним дублем. Так. І ось роблю крапельку. Ой. Маскою збив камеру. Роблю крапельку і зараз з неї буду потихеньку зводити. Уже рукавиці не вдягаю.